Новий фешн-проект стартував п'ятого грудня у торгово-розважальному центрі «Конкорд». Відкриті покази мод за участі найкращих торгових марок та брендів України відтепер тут стануть традиційними, говорять організатори заходу.
Мы делаем все максимально для того, чтобы мода стала ближе к нашим посетителям. Именно для этого мы создали проект «Конкорд Fashion Show». Он заключается в том, что мы проводим от, э, череду открытых показов. Основная фишка этого показа – это то, что вход абсолютно бесплатен, и мы даем возможность каждому прикоснуться к прекрасному, прикоснуться к моде.
Першою ластівкою проекту «Конкорд Фешн Шоу» став показ осінньо-зимової колекції одягу відомого українського дизайнера Тетяни Вовк. Її шостий авторський бутік нещодавно запрацював і в Полтаві. Офіційний представник бренду «Вовк» у нашому місті Яна Статива говорить, довго шукала торговельний центр, який би повністю відповідав формату фешн. І зупинилася врешті саме на «Конкорді».
Конкорд вышел на уровень фэшн-показов, шоу с невероятным э, каким-то элементом, изюминка, что было ярко. Это, наверное, только вот в торговом развлекательном центре «Конкорд».
«Я продаю не одяг, а посмішку», підкреслює Яна Статива. Таких красивих і усміхнених в Полтаві вже майже півтисячі. До речі, вбрання бренду «Вовк» є у гардеробах таких відомих українок, як Тереза Яценюк, Аніта Луценко, Марія Бурмака, Світлана Вольнова.
У нас э, на разную аудиторию платья от пятнадцати до шестидесяти пяти лет э, на девушек. Цены у нас демократичные, от трёхсот девяноста гривен до тысячи пятисот девяноста, это самое, наверное, дорогое платье у меня в студии. Э, Натуральные, натуральные ка- ткани и качество.
Унікальний шоу-показ мод побачили перші гості проєкту «Фешн-шоу Конкорд». Цього вечора діяли знижки у студії одягу «Вовк» до тридцяти відсотків, а також кожен присутній мав нагоду отримати подарунки від бренду, зокрема ексклюзивний світшот. До речі, допомагали організаторам «Конкорду» у створенні шоу-показу агентство «Вірстайл» та шоу-дует «Фрілайф».
Очень приятно то, что в Украине развивается индустрия моды. Вдвойне приятно то, что организаторы торгового центра «Конкорд» проводят именно в Полтаве такие фэшн-события, ну, можно сказать, э, всеукраинского уровня.
Э, Красивые очень платья, женственные, цвета женственные, все такие нежные, яркие есть, то есть очень широкий выбор, можно для себя много выбрать.
З подіуму у твій гардероб – такий девіз «Конкорд Фешн Шоу». Організатори проєкту обіцяють й надалі радувати модників та модниць яскравими шоу.